Всім привіт! Я сьогодні в Олді на продуктовому шопінгу. Запрошую всіх зі мною.
Несе Галя воду.
Бачите, тут вставляється 25 центів, щоб взяти візочок, потім повертаєте назад і забираєте. У мене сьогодні тут продуктові закупи передріздвяні, тому що в мене будуть гості, і я хочу підготуватися. 4 авокадо 3 долари. Коробочка вже порізаних грибочків $1.29. Так, іду шукати банани. І помідорки я хочу такі взяти. Ось, напевно, ціна гілочка от такі. Візьму такі. Вони коштують 2,89. Тут яблука. Може би яблук також взяти. 2,49. Ось така сумка гала яблук. Беру. І банани з іншої сторони. І малинка. Малинка $1.69, там буквально кулачок її. Беру бананчики. Банани у нас 66 центів за пів кілограма. Беру багато, бо буде кому їсти. Так, мені потрібно зелені. Катя любить дуже петрушку і зелену цибульку. Ось петрушка в нас 95 центів, ось така торбинка. А зелена цибуля ось за стільки 85 центів. То беру одну петрушку і два пакети цибульки. Напевно, візьму ще полуниці. Вони в нас по скільки? 4 долари упаковка. Якісь вже такі не дуже першої свіжості. Можливо, не буду брати. Щось з зелені такої салатної хочу і огірки. Огірки я люблю ось ці міні-маленькі за $1.89. Ось такий пакет. Вони такі смачні, як з городу. І якусь зелень на салатик.
Не знаю, зараз щось приглянусь. Можливо, таку взяти. Також мені потрібна морква. $1.49 за скільки тут? За 900 грам, 907. <clears throat> Бо буду випікати морквяний тортик. Моєї свекрухи день народження, я завжди для неї випікаю морквяний тортик. Так, що в нас тут? Груші я маю, картоплю маю, цибульку маю. Йду шукати айсберг салат. О, він тут. Тому що, я думаю, в мене діти його краще люблять. От, одна головка $1.69. Нема різниці, скільки вона важить. Берете більшу $1.69 чи менше. Медова гірчиця $1.95. Катя моя дуже любить ranch. Де ranch? Ось такий ranch dressing. Вона от зелену цибульку макає, собі огірочок і так їсть. Я беру honey mustard, медову гірчицю, я її люблю дуже. Так, що ще мені потрібно? Зараз гляну список свій. Ага, потрібні мені булочки bagels. Ми на сніданок їх любимо на тостері. Але не бачу bagels сьогодні. Ага, вони тут трішки далі. $1.95, там 6 штук. Звичайні. Тому що є от, з корицею та родзинками, є з чорницями. Ну, ми любимо без нічого plain, звичайні. Візьму дві упаковки, бо ще є вдома. Можна їх заморожувати також і мати. Так, беру гамбургерні булочки, тому що дітки ще останній тиждень в школі перед Різдвом і сендвічі на обід роблю. І Марчик тут любить печиво таке ось з цієї серії, але то має бути з шоколадними крапельками. Ой, воно є десь, але завжди отак треба. О, ось ці. 3,19, там 12 таких міні-пакетиків, і він також в школу собі на ланч бере, на перекус. Далі молоко мені потрібне. Молоко в нас галон. Це 3700 літра, 2,21. Беремо молочко, дивимось, яке 24 січня дата. Напевно, візьму два, бо буде нас багато.
І ще мені яйця потрібні. Яйця в Олді за dozen. Dozen – це 12 штук в коробочці. $1.38. Завжди провіряємо, чи не розбиті. Візьму хоча б 3 упаковки поки що. Так, взяла 3. Ще мені потрібен cottage cheese. Це такий сир, як ніби зі сметанкою вже перемішаний. Смачненький, я люблю. Ось такий 2,39 упаковка до 2 лютого. Ось такий, як на малюнку. Так, ще потрібен мені сир Філадельфія для тортика, для крему. 2,82. Я, бачите, просто cream cheese схожий, майже півціни. Але такий Філадельфія краще якість і смачніший. Так, в цьому ряді я беру для Каті ось такі желейні цукерки, вона любить. Думаю, що ось ці візьму желейки. І ось таке яблучне пюре, соус яблучний з корицею вона любить. Також в школу бере на перекус і потрібно взяти якийсь сухий сніданок, хоча б одну коробку мати про запас. Зараз щось виберу смачненьке, думаю, які ж то взяти. Оці візьму. Там мигдаль і такі кукурудзяні пластівці коштує 2,59. Тут 510 грам. Бачите, можна купити ось такі в баночці готові, відварені, нарізані. Пише, що консервовані бурячки, але вони також дуже добре на салатики і на борщик навіть підходять. Навіть консервована картопля є, солодка картопля, фасолька різна, квашена капуста, горошок, кукурудза. О, до речі, мені, напевно, треба... Ай, щось не пам'ятаю, чи в мене є кукурудза і... Так, томатний соус мені потрібно, якщо борщик захочемо зварити. Фасолька, здається, є.
Так, мені потрібен тунець. Де ж би його знайти? Тунець. Здається, тут завжди в цьому ряді був. Не бачу. Зараз ми пошукаємо. Тут різні соуси. Це все в мене є. Шукаю тунець. Рис, кінва, кускус. Тут ще є такі ряди Limited time, що не завжди ці продукти можна один раз тільки застати. Дивіться, хатка для котика. Ну, такі подарункові різні, особливо перед Різдвом. От різні халатики, піжамки, покривала, для діток іграшки. А я шукаю тунець. Так вже знаю, де завжди він лежить, але не сьогодні. Дуже багато є німецьких та бельгійських солодощів. От, наприклад, ось ці Germany, бачите? 4,49. Багато свічок, різних іграшок, гномиків. До речі, вчительці Марка я тут знайшла свічку у вигляді гномика, але вже бачу, їх немає, щоб показати. Є ось такі, що... Ой, вони... От можна, щоб стояв гномик, а можна опустити. А то була свічечка. Тут немає. Вже розібрали їх. Такі гарні. Також. Це такі на воду з трубочкою. Їжачки. Що то зараз вже їжачки популярні, напевно. Були гноми, тепер їжачки. Також тут є така полиця з різними кухонними приладдями. Та фартушок, рукавичка і прихватка за $7. Маленькі вафельниці, в мене є така вдома маленька. Дивіться, зараз на знижках оця для кави 2,49. Так, з холодильників мені потрібен сосидж англійської, такі котлетки на ранок, на сніданок в аерогрілі. Смачненькі до яєць смажених. І ще Hash browns. Така картопелька, як наші мандрики. Деруни, тертюхи, хто як називає. Нас кажуть мандрони на Тернопільщині. Так, зараз тут якраз жінка, мені сюди потрібно. Потримаю її двері. Ось такі, вони 5,49, там 20 штук. Також вже заморожені, просто в аерогриль. Тут різні напої. Ми такі не п'ємо, в мене діти звикли до води. О, так, шукаємо тунець. Не можу тунця знайти. Refried beans. Візьму. Це така як пюре з фасолі. Ну, я тортії маю і такі буріто роблю мексиканські часом з неї. Смачне. Візьму, бо я знаю, що я використала. Так, м'ясо в мене запас вдома є. Мені тільки потрібна варена ковбаска для Каті. Часом вона любить на сендвіч. Є качки. Duck. 27,45 приблизно. Індик є. Я, напевно, на Різдво знову буду індика запікати. Ось тут є варена ковбаска, називається болоня. Курка, свинина та говядина. Ось така вже зразу порізана, коштує $1.48. Беру, Катя любить. І що ще? Сир також маю вдома голландський. Тунець, ось тунець, побачила. От і тунець. Так, тут якісь різні. Долар 9, долар 55, 85, 95. Chunk tuna. Зараз я подивлюсь, бо є у воді, а є в олії. Я люблю у воді. Все по списку вже у моєму візочку. Я йду на касу оплачувати і скажу вам в кінці, скільки разом все це вийшло. І у мене вийшло 72 долари 79 центів.
Все, скупилась. У мене сьогодні дуже радісний день. Розпочинається з закупів, пізніше в Каті концерт в школі, а потім найцікавіша подія. На сьогодні буду з вами прощатися. Я вже вдома і починаю випікати морквяний тортик. Я посилання на рецепт тортика залишу у інфобоксі, тому що в мене є окреме відео, як я його пекла. А в мене дуже ще багато роботи сьогодні попереду, і всіма решта радісними моментами я з вами поділюся у наступному відео. Всім бажаю щасливого Різдва, теплих, спокійних ночей, всього вам доброго, перемоги нашій рідній Україні і до зустрічі!